Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Господарство як моє хобі. Зараз вам покажу. Сьогодні вже в нас п'ятниця, сьоме лютого. Покажу, випустив наших курей. На дворі мінус десять. Вітер такий добрячий у нас шурує. І кури в мене гуляють, зараз вам покажу. Спів тільки що збігав. У курей забрав три крашанки вчасно. І вон, в мене стоїть відро, налив нашим кроликам водички, тому що вода замерзла. І в крольчатнику, так як я двері відкриваю, щоб кури мене проходили, то вода в мене там замерзла. То приходиться працювати зараз. Мороз, сонечко, дивіться. І всі гріються. Бачите? Качки тут, кури там у мене гріються. Потихеньку. Налив теж свіжої води, насипав їм те, що я даю кроликам, ячмінь, овес і пшеницю. Хай на, може на дворі краще вони будуть їсти. Оце так. Відпочивають наші маленькі. Ну що, йдемо далі, я вам все показую. Так, зараз покажу, щоб ви побачили, що таке на дворі мінус десять. Бо скаже хтось, нема такого. Вон дивіться. Воду знову долив. Завтра вже субота, і завтра я хочу, як щось поставлю їм таку кашу, якщо вони доїдять. Хочу завтра закрити повністю, спробувати позакривати, щоб вони не бачили своїх крашанок, як залізуть, знеслися і пішли далі. Так, друзі, що у нас тут крольчатником? Порозливав трішки води. Бачите, тепер всі в мене кліточки стоять з водою. Відро стоїть, зливаю я погану воду. Оце так ось, бачите, як дивіться. Мої гарнюньки п'ють. Ці чешуться, ці п'ють. Так. Тут теж я поналивав воду. Все, всі з водою.
Що, друзі, скажу тут. Ось вона риє, риє, риє. Це вже сьоме сьогодні вже лютого. Не бачу. Пухон дориває по чуть-чуть. Коротше, не, не бачу я нічого, що вона планує. Риється там, що, що вона там гребеться, може гніздо готує. Що там пообривала, бачите? Бумагу, ту, що я картонку ложив. Що вона хоче, не знаю там. В общем, будемо дивитися. Оце такі справи. А. Наш хазяїн, дивіться, який здоровий. І його он дві. Ну да, то ж хазяїн. Ото я хотів сказати, тут сидить. Ні, то куріпка сидить менше. Теж налив вам свіжої водички і все. Делікатеси нашим. Яйця поки що тут храню. Прохолодно тут. Нічого, ось бачите, сьогодні трішки зібрав, помию. Нічого страшного. Головне, щоб були. А то вже, які вони, можна помити, почистити, а не купляти воно своє все. Оце такі справи. Сьогодні у нас субота, для нас робочий день. Так як я і говорив в попередніх відео, в нас зараз підмерзло і мені треба повичищати в наших кроликів. Тому що далі, як буде тут тепло, там буде слякоть, і я на огород уже не залізу, а поки оце земля підмерзла, то можна це буде зробити. Ну, перед тим, як зробити, за мною ви бачите кучу, то залишилось з помідорів, треба мені перекинути на вигрібну яму. І туди я хочу це, що ми зберемо з кроликів, на те місце і розсипати. Ну що, зараз підемо в крольчатник, я вам покажу, який об'єм роботи мене сьогодні чекає. Я думаю, що за години три-чотири ми це зробимо, повичищаємо, щоб все в нас було добре. І підготуємо одну клітку, у мене там е, поламалася доска, підготуємо одну клітку для нашої кролиці, тому що в неї скоро окрол. А вона в нас термоночка спарована з нашим новим бургунцем. Буде гарна помість, я надіюся. Так, кроликів я ще поки що не кормив. Все, зараз оце сіно я приберу. Давайте, я думаю, без світла воно видно. Так, друзі, значить, ви бачите, да? Скільки роботи треба сьогодні мені зробити.
Так, світло включив. Поприбираю повністю все. В деяких клітках я вже прибрав, у мене все там чисто. Залишилась в мене оця кліточка, ось бачите, що я тянув. Вона вже бідна ось тут. Ось бачите, в мене прогнила дубова доска, вона коротенька була. Все замінимо, все зробимо сьогодні. Поприбираємо. Це в цій кліточці в мене тільки непорядок. А так, і це ось уже ось, бачите, он, хто бачить, он, піднялося, ось будемо сьогодні теж і цю сторону повністю прочищати. І трішки згребу тут, що в нас ось є. Підстелю качкам, тому що тут і сіно, і таке розбите, і солома. І я думаю, на підстилку нашим качкам туди це буде достатньо. А ось дивіться, що в мене курка зробила. Я вирішив, щоб вона там не неслася. Вона мені розкорчувала таке. Я прибрав туди трішки цей тюк, а вона туди залізла, почала мені там коперсатися. Треба подивитися, що там вона робить. Так, ну що, друзі, об'єм роботи в мене є. Все, я буду вам показувати частинами. Я вже вам показував, як це робиться. Повторятись не буду, я думаю, воно не потрібно. Я думаю, кожен вміє це робити. Малеча скакає. А ми потихеньку починаємо працювати. Та кучу ми вже оцю прибрали тільки що. Качки вже облюбовують. Все тепер у нас он в компостній ямі. Все, і зараз оце в цей край я тепер хочу всі наші відходи від кроликів повністю сюди. Тому що тут погана земля, тут глина і, і орати, як завжди, не, не з руки. Тому я тут його розсиплю, насиплю, кури розгребуть. І буде в мене тут тоді більш буде перемелюватися з цією глиною. І не такий буде він, якось злипшийся ця земля тут. Що, пів роботи зроблено, можна сказати, одна третя. Залишилось тільки в нашому крольчатнику. Це мої помічниці прийшли. Бачите, яка гарнюня наша коричнева. Так, ну що, робота розпочалась. Починаємо з нижньої кліточки. Прибираємо там повністю. Потім прибираємо верхню. І йдемо по порядку. Ці в мене всі чисті, тільки там залишиться все. В роботу. Да, ось знайшов отаку доску. Зараз відпиляємо, приложимо і я думаю, вона піде на те місце, і це буде достатньо.
Почистив від кори. Не дубова, правда, але підійде. Да, моя зайка? Вона вже готується в нас скоро до окролу. Думав забивати чи закручувати саморізами. Ні, вирішив, буду забивати гвоздями. Тоді буде удобніше мені, підбив, витягнув і все. І я думаю, гвозді прослужать, мабуть, більше, ніж чорний саморіз. Тому що тут, ви ж бачите, і сеча, і все. Все, отак, наша досточка лягла. Все, зараз доробляємо, підсипаємо їй сіна. І все, і хай готується наша до окролу. Діло продвигається у нас. Все тут ось почистили. Тут почистили. Треба буде, пам'ятаєте, я говорив, треба міняти ось буде метал. Хай вже як я сіно зніму, від, треба буде ці клітки трішки від стінки віддвинути. І тоді я поміняю повністю метал. Так, а там ще, он, бачите, затікає. Мені треба буде, щоб там не затікало, її сюди отак поставити. Що буду зараз гратися, тут прибирати, бо тут дуже багато. А це мої помічники, ви бачите? Тільки привіз. І вони мені зразу його розгорнуть. І воно в кучі в мене не буде. Що під дерево попаде, що переорається, все піде в діло. Так, ну що, попогрався, дивіться. Убрав я цю повністю і зробив ось, поклав нову. Цей новий метал. Я думаю, тепер він буде довше. Тут я підчищу зараз у них все. І тут трішки під уклоном зробив, щоб сюди був трішки стьок. Ми будемо чаще тоді вичищати. Так, все, друзі, ця сторона готова. Тепер починаємо прибирати цю. І я думаю, швиденько, бо вже і так затягнув. Планував тільки почистити, а вийшло, що я ще і ремонтував. Ця частина у нас вже готова. Ви не повірите, але я вивіз отаких, оце п'ята тачка. Оце з-під чотирьох кліток, оце п'ята тачка. Зараз буду ось прибирати, дивитися, що тут, бо воно позамерзало. Такі подпорочки.
Ого! Зразу привалило як. Ого, навіть однією рукою не витягнув. Дивіться, теж. Там теж десь буде точок п'ять. І воно підмерзло. Треба було трішки раніше, але ну, вихідні сьогодні. Все. Далі арбайтен. Хочу вам показати, дивіться, скільки серебра. Ви бачите? Скільки я маю грошей, як в мене кролики, дивіться. Серебро роблять. Ви бачите? Якби ще золото, то взагалі було б добре. А так ось дивіться, скільки серебра. Ви бачите, сапкою гребу, друзі. Оце так. Оце такі в мене кролики. Кому треба, звертайтеся. Буду вам продавати. Бачите, ходять серебром у мене. Так, ну добре, це все хохма. Це все шутка. А ми працюємо, вже тачка у нас повна. І дивіться, ми ще нічого майже тут і не зібрали. Закінчили ми наше прибирання. Все, я вже поставив і бочку ось на місце. Фух, да. Значить, тут ми вивезли п'ять тачок з-під цих чотирьох кліток, а з-під цих трьох ми вивезли всі шість тачок. Я ж чесно, я думав, що ми за дві-три години це справимося, але не тут то воно було. В общем, красу ми навели, почистили наших кроликів. Тепер дивіться, все так гарно. Все стукають, пригають, все чистенько, все гарненько. Все, зараз тільки залишиться. Я їм поналиваю водички теплої, бо зранку не налив, от зранку вправляюся, а вже скоро вже вечір, треба буде поратись. І там теж поприбирав все, вроді би все навів. Це зробив, там зробив. Все, тепер будемо чекати на окроли далі. Ця кроличка он сидить, он кайфує. Все, зараз будемо тоді їм давати сіно, воду і поратися, друзі. Так, кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підтримаємо мене і мій канал. Підписуємося, хто тільки зайшов, кому подобається цей канал. Канал не тільки про кроликів, а канал і про таких наших щебетних пташок. Уже він наших курочок он потихеньку вже ганяє, друзі. Діло буде. Так, що це? Це наша сидить.
Все, друзі, всім всього самого найкращого. Як завжди я говорю, здоров'я, здоров'я і процвітання вашим мешканцям і вашого господарства, друзі. Все. До нових зустрічей.